Центральний матч року на центральному стадіоні Миколаєва. Для місцевої футбольної команди це саме так, адже корабели вперше дісталися півфіналу Кубка. Аншлаг. На кубкову гру прагнули потрапити і люди, і тварини, а більшість місцевих вболівальників мріяли, що Миколаїв вчетверте у цьому розіграші Кубка переможе завдяки післяматчевим пенальті.
Николаев чемпион!
Хотелось бы, конечно, серии пенальти. Нам как бы везет, все этого ожидают.
0-0 ничья, и по пенальти мы пройдем.
Як уже за звичкою, да?
И будем, да, мы же всегда по пенальти. И будем играть с Днепром в финалы. По-любому мы будем в Лиге Европы.
Добре.
Будем Манчестер принимать.
Хоча не всі були такі оптимістичні.
Я поставил, что Николаев проиграет 5-0.
А чого ж так негативно?
Уровень не тот. У нас сейчас и с защитой проблемы, нападением вечно проблема была. Ну а что мечтать?
Ну, дивіться, реалії такі, що востаннє Миколаїв грав із «Dynamo» майже 18 років тому.
Реалии есть реалии.
Приїзд киян викликав справжній ажіотаж у місті. Вболівальники чатували на динамівських зірок навіть біля готелю, а найбільше уваги було до Ярмоленка. Андрій фотографувався та роздавав автографи у той час, коли Ребров, який 18 років тому теж був чи не найбільшою зіркою гравцем «Dynamo», та решта команди спокійно крокували до автобуса. На стадіоні теж була купа охочих зробити фото із капітаном «Dynamo». Коли ж Ярмоленко нарешті вийшов на поле, то тут же головний тренер завадив Андрієві побути наодинці та довго йому щось пояснював. До речі, зверніть увагу на силу вітру. Її можна оцінити за одягом киян та кутовим прапорцем на задньому плані. «Dynamo» хоч і було гостем, але значно допомогло господарям із організацією. Агрономи з Києва доглядали за газоном у Миколаєві, а генеральний директор «Dynamo» Резо Чохонелідзе особисто керував поливанням поля. Вихід в півфінал Кубка України – випробування не лише футбольне, а ще й інфраструктурне. Миколаїв просив «Dynamo» допомогти із якістю газону. Ну і так само зараз динамівці допомагають Миколаєву поливати поле, показують, як це робиться у вищій лізі. Аншлаг був навіть серед дітей, які виводять гравців на поле. Віді дісталося навіть двоє малюків. А вже на другій хвилині гри Віді дісталося вже від іворійця Моріса. Це був перший привід для призначення пенальті. Згодом Морозюк виконав простріл із флангу, а миколаєвець Назаренко зіграв рукою. Знову без 11-метрового. Хоча загалом Миколаїв оборонявся дуже щільно і шанси гостей виникали переважно після стандартів чи дальніх ударів. Окрема тема – кутові. У першому таймі кияни виконали їх аж 8, але кількість не втілилася у якість. Усе, чим могли похвалитися гості – гол Ярмоленка з офсайду.
Не просто вскрывать такую оборону. Нужно было больше играть туда в штрафную, стараться нагнетать. Ну, ничего страшного, забили в конце первого тайма, так же, как в игре с «Нефтяником». И После первого гола стало гораздо легче.
У моменті з голом з положення поза грою пошкодження зазнав високий центральний захисник Миколаєва Назаренко. Лікарі надавали йому допомогу за полем, а «Dynamo» тим часом скористалося кількісною перевагою. Бачите на дальньому фланзі гравця у білій футболці, що відчайдушно тягне руку. Це Назаренко. А він міг би поборотися із Яремчуком, який скинув м'яч точно на Ярмоленка. З моменту відновлення гри до взяття воріт минуло більш як півхвилини, але впродовж цього часу Назаренко так і не отримав дозволу повернутися на поле від арбітра Монзуль.
Сказала, что она не увидела меня.
А там же там резервний, може, боковий, нічого.
Это к ней вопросы, не ко мне. Она сказала, я не увидела.
Проти господарів поля зіграв ще й сильний вітер.
Я пошел на выход, мы играли по сильному ветру. Пошел порыв ветра, у меня с руки мяч сдуло. Я, получается, кулаком выбил голову, по-моему, Яремчуку, отскочил Ярмоленко, и он же в пустые ворота.
Понятно, что мы не должны были, ну, если так разобраться, выигрывать у «Dynamo Kyiv», потому что это было бы вообще фантастика. Но где-то при счете 1-0, помните, когда мы проигрывали, было у нас два стопроцентных момента, которые вратарь вытащил, дотянулся. Вот если бы залетел хотя бы один из этих двух моментов гол, я думаю, что интрига бы сохранилась до конца игры.
Спершу Рудько зреагував на удар Ковальова впритул, а вже за 5 хвилин воротар «Dynamo» парирував постріл Куценка. Усмішка Рудька свідчить про цілковиту впевненість під час цих сейвів. Ні вітер, ні сонце йому не завадили. Так само, як і Кадару. Морозюк подав 10-й кутовий «Dynamo» та вигукнув. Сидор, Кадар. Яка різниця, коли забивають таким видовищним ударом через себе? Це перший гол угорця в Україні.
Гол Кадара через себе взагалі практикує угорець таке на тренуваннях. Ну, ми не очікували абсолютно від нього такого акробатичного етюду.
Я тоже не ждал. Забил, отлично.
Це був єдиний гол «Dynamo», у якому не взяв участі Ярмоленко. На 80-й хвилині Андрій сам заробив пенальті і сам же його виконав. Хоча падіння капітана «Dynamo» у штрафному було дуже схожим на картинне. Воротар господарів Чумак впродовж матчу здійснив чимало сейвів, купу разів врятував команду, але не рахував своїх особистих успіхів, хоч їх було достатньо.
Смысл считать, если 0-4, что тут считать? 4, 4 получил, спасай, не спасай, ну что ж толк.
Рахунок 0-4 встановив той таки Ярмоленко. Морозюк помітив абсолютно вільного капітана, який в один дотик оформив хет-трик.
Да, я говорил, что мотивация ребят на эту игру должна быть запредельная, потому что сейчас, если бы мы сегодня не выиграли эту игру, то, наверное, вообще мотивации не будет продолжать сезон, потому что, к сожалению, отрыв слишком большой и от третьего места, и от первого.
Після гри Ярмоленко далекоглядно поспішив у роздягальню, а Морозюк потрапив у обійми місцевих вболівальників. А уявляєте, що коїлося б, якби Миколаїв вийшов до фіналу Кубка?
Ну, перш за все, що я хочу сказати про цей матч, для мене найголовніше, що він відбувся. Оце найголовніше. Dynamo показало приклад всім командам, як треба себе вести, коли ми хочемо зіграти все-таки футбол. І хочемо подарувати людям свято. Правильно ж? Поїхали, газон підготували, наскільки могли. Намагалися там ще якось вплинути на ту всю ситуацію. Але вони приїхали і почали грати в футбол. І подарували цілому Миколаєву велике щастя. Правда ж, Сергій Миколайович?
В Николаеве очень любят футбол. Там даже ветераны приезжают, там почти полный стадион. А когда приезжает такая команда, как «Dynamo Kyiv», то это и подавно. Ну, матч, я думаю, для зрителей увидели такое шоу. Конечно, особой борьбы не получилось, но, я же говорю, были те моменты, о которых сказал главный тренер Забранский. Если бы забили при счете 1-0, было бы.
Та ні, ну я не думаю, що там було б щось.
Нет, там не.
Интрига не интрига, но было бы интереснее,
Сергій Миколайович.
Было бы интереснее, да.
скажем так, да.
И так, то есть праздник для Николаева.
Та й взагалі було цікаво. В принципі, ну справді, моменти створювали, не сиділи, правда? Тобто намагалися грати в футбол. Це найголовніше. І головне, що матч відбувся. Що ми не шукаємо там якихось причин для того, щоб там цей матч не відбувся. Матч відбувся. І я хочу закликати всі клуби прем'єр-ліги, що ви повинні брати приклад от з київського «Dynamo», коли в таких ситуаціях, коли ти розумієш, що в тебе можуть бути якісь певні дискомфортні умови, і ти шукаєш можливості не, щоб не зіграти, а знаходиш можливість для того, щоб зіграти. Це найголовніше. Тому що футбол повинен жити, і як сказав після гри Сергій Станіславович Ребров, що футбол все-таки існує, коли приходить повний стадіон вболівати за свою команду, яка займає 15 місце у чемпіонаті першої ліги. Ну, насправді, гол Кадара. Едуард Миколайович.
Ну, бывает, как говорят, раз, раз защитника, сколько мы видели таких, да?
Типичный гол защитника.
Я, чесно кажучи, не пам'ятаю, що там забивали наші захисники. Такий останній гол — це бісіклета Кобіна, який забив Легії в Лізі Європи. А так, в принципі, на цьому, ну, рідко таке коли буває. Ну, але ми вітаємо Тамаша Кадара з цим першим голом.
Тем более с дебютным, да, таким.
Це, безперечно, дуже і дуже добре.